Всім привіт! Поговоримо про, про вепра і кукурузу. Сонце заважає, вітер заважає, все заважає, поперечки. Є кукуруза. Отак є кукуруза. Я сліди бачу від трактора. Але такого, як після ка пе еса, нема. Принципово нема. Десь буду мати можливість, бо катастрофічно не, не вистачає часу ні на що. Куча роботи. Озимий ячмінь вівсюк починає, ту, гостюк починає жовтіти, значить дуже скоро жнива. А так, видно на камеру, не видно. Не видно. Коротше, я, я бачу, отако, типу, колія йде. Е, ну вона там ще сходить. Проблеми там, де тут я триатлоном бив ріпицю, грицики ще до дощів. І де від ті сліди від оприскувача, вони ж вийшло, були не зароблені, то їх я бачу. Ну так, видно на камеру діагональ. Ну, воно кажучи, одна-дві стебелини там немає, але вона лізе. Вона ще лізе. Отакі місця, де був слід від оприскувача, ем те ес ходив. Тому так, поперечки набагато краще, ніж зазвичай дощу, на неї ще не було. Ось тут раз нема. Але багато таких було. Де це там вона лізе? Ну, є місця, що, що погано. Треба один дощ перекрити. Ну, навіть якщо дощ не перекриє, так як в тому році дощ пішов, вже було десять листків, то нічого страшного там не було. Все було спокійно. Поперек дивишся, є кукуруза. Що ще треба? Отак поперечка. Да, це поперечка, тут погано. Але ж тут затолочено на сіки. І то лізе. І то лізе. Сонце нічого не бачу тут. Лізе, лізе, лізе. Покажу зараз сусідське. Після буряка, агрохолдинг. А все засохло. Ні, це, це від пшениці щось. Сіяна, не знаю, зразу після дощу вони сіяли тут нахльост. Що ми не побачимо, не поймемо. Уже тріщини є. Фіолетова вона стоїть. Зараз вони її ще будуть кропити, ще добавлять на голові. Чуть-чуть ріпиться. Ріля зроблена пиздато. Все хорошо.
А, вона покроплена вже. Бачу, що ріпиця блідна. Саме кроплять мілерами. Геть нема толком де, де подивитися. Кругом кардібалет. І отак. Тріщини вже. Ну, в'яла. Треба і дощу, звісно, фіолетова. Після буряка все нормально. Фаза в неї краще, ніж в нашої. На курчат по осені считають. Ця фіолетова наша нормально стоїть. Отак. А, шию скрутила болить. Отака. До людей соняшник євролайтинговий. По експресу чи наоборот. Коротше, ці, ці, ця дрочево, блядь, соняшник по соняшнику, по соняшнику, ще раз соняшник, а потім подумаю. Ячмінь. Все. Буряк сусідський. Соняшник, буряк. Пшениця людська теж. Всьому треба опади. Щось там показує якихось пару міліметрів бідних. Подивимося, що з цього вийде. Воно було мокровате. І дуже таке негарно. Дуже негарно. Так мені подобаються ці ці радочки по пілоту рівненькі. Ех, око радує. На врожай не впливає, але, по-перше, набагато легше працювати. А по-друге, що естетика, да? Кому вона на полі надо, але надо. Я думаю, що видно на камеру, мені сонце світить, я теж не бачу. Колії трактора. Але їх, там якщо порахувати, п'ять з половиною метрів захвату і чотири метри захвату, півтора метра набігає. Суттєво. Після ка пе ес поперечки взагалі катастрофа. Хто мав ка пе ес, той знає. Да. Кукурузка ще торчить. Добре вже. Ну, скажімо так, добре було не гірше. Все одно є. Я вважаю, що, від, що культиватор, все, що ми від нього очікували, він все зробив. Тобто менше колій, кращі поперечки. І саме головне ка пе есом втримати глибину обробітку неможливо. Чуть по діагоналі пішов, раз, ліве, ліве чи праве, я не пам'ятаю, яке там стоїть глибше в раму, провалюється. За колесом трактора, трактор щось толочить і все. І вже глибини нема. Провалилося, підсушило, починаєш мілитися, вже не робить.
Місцями. Ну, тут чотенько, да, видно на камеру полоску, це колія трактора. Зараз, не зараз, я вже другий рік думаю про спарки на китайця, щоб поставити. Е, дуже видно колії від сцепки. Перший слід, другий слід. У пшениці один слід. Від культиватора теж. Ну, не, не знаю, я ще думаю над цим. Думаю, все за, проти, абсолютно все. Як, як би це воно правильно вийшло. Ну, якщо захотіли доколупатися є до чого, ну колій набагато менше. Відсоток сходів набагато вищий. В тому році була така сама ситуація, якщо знайду е- ісходники, то вставлю кадри по діагональній оцій колії, як було вторік. Але мені подобається, дуже подобається. Він, резу... Він своє зробив. Що ми від нього хотіли, все ми від нього отримали. І саме головне, оцих п'ять з половиною метрів скорість виконання роботи — це просто. Просто йдеш і, і клас. Палили ми по п'ять літрів солярки. КПСом, щоб п'ять літрів поміститися, це ще треба було постаратися. По п'ять це е, ми робили кусок вісім гектарів, дві години з дорогою. Щось там вийшло сорок сім чи що. Не сорок сім, чи, чи шістдесят. Ну, коротше, я вже не пам'ятаю. Ну, е, якщо відкинути дорогу, то якраз по, по п'ять і один що вийшло. Це ж ми настраювалися на от тут вісімнадцять гектарів площа, то п'ятерку ми легенько помістилися. Солярку зекономили, грилю зробили кращу. Ну, правда, да, китаєць показав, що де в нього не так. Всі нюанси він, він показав, і дистриб'ютор, і циліндр, все. Ну, але ж він не новий. Все буде, все буде, коротше, добре.